Три хвилинки про вічне. Відрізняємо підробку від оригіналу. Читаємо перше послання апостола Івана, другий розділ з 26 по 29 вірші. Це я написав вам про тих, хто обманює вас. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. А що те помазання само вас навчає, про все воно бо правдиве і нехибне. То як вас навчило воно, утім пробувайте. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знаєте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. З любов'ю духовного батька апостол Іван робить все, щоб читачі не були обмануті тими пройдисвітами від християнства, яких автор послання називає антихристами. Подібно тому, як в стародавні часи символом присутності Духа Святого на царях, пророках та священниках було помазання їх спеціальною оливою, так тепер всі щирі християни з Духом Святим називаються помазаними. Далі лунає твердження, що завдяки помазанню зникає потреба в навчанні духовним істинам. <laughs> Даруйте, як це можна зрозуміти? Християнам не потрібні проповідники та вчителі? Якесь протиріччя, бо Біблія тільки й говорить про необхідність церковних вчителів. Протиріч у Слові Божому немає. Насправді присутність Духа Святого вчить християн речам, достатнім, щоб розрізнити антихристів, єретиків від правдивого християнського вчення. Не потрібно бути фахівцем в плані виготовлення доларів, щоб розрізнити оригінал від підробки. Ну, відома захисна стрічка та водяний знак повинні проглядатися з обох боків під ультрафіолетовою лампою. Захисна смуга світиться в доларі. Хіба не зрозуміло, що Христос є справжнім Богом і без нього немає спасіння? Хіба не зрозуміло, що християнство – це послух Богові та боротьба з гріхом? А вже важливі нюанси, відтінки біблійного вчення – це справа вчителів та проповідників церкві. У Христі треба залишатись настільки, наскільки, наприклад, треба залишитись вірним дружині, вірним церкві. Якщо ми залишаємося вірними Христу, тоді під час Його другого пришестя нам не буде соромно. Але ж не всі дочекаються Його другого пришестя. Згоден. Все одно зустріч з Христом після смерті людини неминуча, і прожити треба так, щоби не було соромно перед Творцем. Зрозуміти справжнього християнина можна по простому критерію. Як Христос був праведний, точно виконував волю Божу, дотримуючись заповідей, так і людина, яка так само рухається по життю магістралю християнських заповідей, є народженою від Бога та йому вірною.